Мої любі дітки, сьогодні ми поговоримо з вами про народні прикмети липня. Липень – це середина літа і найспекотніший місяць в році. У липні закінчується низка свят і починається час збору перших врожаїв. У народі часто кажуть: вмиєшся перед покосом росою, будеш з красою. Якщо бджоли купчасто летять до своїх вуликів, то скоро буде дощ. Якщо третього липня на Мефодія дощ, йти йому ще сорок днів. Якщо павук знову плете павутину, зміна погоди на краще. Летять павутинки на вдале полювання. Вечірня роса – перша прикмета гарної погоди на завтрашній день. Відсутність роси – на дощ. Якщо комарі літають роєм – на гарну погоду. Вечірній місяць в небі – до хорошої погоди. Якщо не чути співу солов'я в цей день, шостого липня, скоро можна збирати врожай ячменю. У народі казали, соловей ячмінним колосом вдавився, тому і не співає. Сильна роса на Івана Купала до врожаю огірків. Якщо в Іванів день буде гроза, горіхів вродить мало і вони будуть порожні. десятого липня, саме у цей день, за традицією, починався сінокіс. І перед початком роботи до святого покровителя цього дня зверталися з проханням не посилати на землю дощ, аби можна було прибрати і висушити трави спокійно. На Самсона дощ, до бабиного літа мокро буде. Якщо на Петрів день ясно, то рік буде хорошим. Як мідь жовті хмари, то до дощу. двадцять другого липня – День Панкрата. У ці дні на грядках з'являються перші огірки, які першим повинен спробувати наймолодший член сім'ї. Причому перший овоч треба було обов'язково зірвати рано вранці, так, щоб ніхто не бачив, і закопати на найдальшій грядці, подякувавши за урожай огіркового покровителя Фалалея. В ці дні починаються жнива. А якщо в ці дні з'являються часті тумани, то це до великих урожаїв грибів.